Перше серпня. Четвер. Звершилося. Частина друга. Спробувавши оцту, Ісус сказав: «Звершилося!» І, схиливши голову, віддав духа. Івана дев'ятнадцять тридцять. Помираючи, Ісус промовив слово «звершилося». Що Він мав на увазі? Що звершилося? Прийшов кінець будь-якому почуттю вини. В Ісусі немає тепер жодного осуду. Римлян вісім один. Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом. Друге Коринтян п'ять двадцять один. Наша вина була прибита до хреста разом із тілом Христа. Кайдани гріха були розірвані. Звершилося. Ісус був слухняним аж до смерті. Филип'ян два вісім. На хресті Він показав, що сила благодаті більша за силу гріха. Навіть найжорстокіші спокуси сатани не могли зламати бажання Христа подарувати нам спасіння. Хрест пропонує свободу від рабства гріха. Благодать звільняє нас, і гріх вже не має влади над нами. Звершилося, гріху прийшов кінець. На хресті прийшов кінець страху. Нам уже ніколи не доведеться боятися смерті. Грішник був викуплений. Христос перетворив могилу на тимчасове пристановище. Перед обличчям смерті хрест пропонує надію. Для Ісуса хрест не був кінцем. Навіть своєю смертю Христос здобув перемогу. Чудовий ранок Воскресіння показав, що Ісус Христос панує над смертю. На хресті прийшов кінець усякому нерозумінню щодо характеру Бога. Хрест відкриває нам любляче серце Отця. Він показує, що Бог був готовий піти на все, аби тільки спасти нас. Хрест дає ясну відповідь на всі обвинувачення в несправедливості, які диявол висунув проти Бога. Школярі в Румунії вивчають дивовижну легенду, яка чудово розкриває значення хреста. Один румунський дворянин жив у великому палаці. Він був власником великих земельних угідь. У нього було багато великої та дрібної рогатої худоби. На нього працювало багато слуг. Поруч із палацом дворянина жив селянин, котрий мав скромну хатину та декількох овечок. Жадібний багач підкупив кількох негідників, щоб вони вночі затягнули овечок бідняка на його поле. Після цього багач заявив, що бідняк поводиться безвідповідально, тому необхідно конфіскувати все його майно.
На міській площі відбувся суд. Проти бідного селянина було висунуто фальшиві обвинувачення. Селянин втратив усе, що мав. З нього сміялося все місто. Багач плював йому в обличчя. Бідний селянин опинився на вулиці без копійки в кишені. Одного разу бідного селянина зустрів король, який об'їжджав свою державу. Селянин розповів королю про свою ситуацію. Король уважно вислухав бідного чоловіка, а потім дав йому два великих гаманці із золотом. Тепер у нього було набагато більше, ніж він втратив. На очах у жителів усього міста король нахилився і поцілував селянина в обидві щоки. Цілуючи бідняка, король сказав: «Скажи всім, що туди, куди зла людина плювала, король тебе поцілував. Я нині поцілунком покрив твою ганьбу». На хресті цар Всесвіту подарував нам значно більше, ніж будь-коли ми втрачали. Він віддав нам скарб своєї любові. Коли Ісус вигукнув «Звершилося», Він поцілунком зняв нашу ганьбу. Ми тепер діти царства, прийняті до нього з любов'ю. Нас в обидві щоки поцілував цар Всесвіту.